Елеонор Портер. Поліанна. Розділ двадцять другий. Проповіді та ящик на дрова. В той час, коли Поліанна розповідала містеру Пендлтону про Джиммі Біна, преподобний Пол Форд піднімався схилом пагорба і входив до Пендлтонського лісу, сподіваючись, що тиха краса Божої природи вгамує неспокій в душі, спричинений синами людськими. Преподобного Пола Форда боліло, що з кожним місяцем, попри всі заходи, справи в парафії йшли дедалі гірше. Тепер здавалося, що дійшло до того, що де оком не кинь, самі скандали, заздрощі та чвари. Він переконував, благав, звинувачував, картав, ігнорував, зрештою, палко і з надією молився. Але сьогодні він змушений був визнати, що всі його зусилля звелися на нівець. Через невідь які марниці зіштовхнулися двоє його дияконів. Троє активісток жіночої допомоги вийшли з неї через нікчемні плітки, роздмухані плескатими язиками у полум'я скандалу. Церковний хор розділився через те, що одному співакові дісталася більша сольна партія. Через критику двох службовців стався заколот у християнському допомоговому товаристві. Останньою краплею стала звістка про відставку двох учителів та настоятеля недільної школи, і тому виснажений священик рушив до лісу, щоб там у тиші помолитися й подумати. Під зеленим склепінням дерев преподобний Пол Форд розглянув стан справ. На його думку, це була криза. Треба вживати негайних заходів. Уся робота церкви завмерла. Дедалі менше вірників відвідували недільні служби, щоденні молитви, місіонерські чаювання і навіть вечері та збори. Звісно, жменька сумлінних працівників залишилася. Вони вважали, що треба нести свій хрест, і хизувалися тим, що чують глузування довкола і поговір дармобитів. Тому преподобний Пол Форд чудово розумів, що він, посланець Бога, церква, містечко, усе християнство потерпає і потерпатиме ще більше, якщо щось треба негайно робити. Але що? Священик поволі витяг з кишені нотатки до наступного недільного казання. Замислився над ними. Губи потоншали, надавши йому суворого вигляду, і він голосно, з почуттям почав читати. «Біда вам, книжники і фарисеї, облудники, бо ви зачиняєте людям Царство Небесне, бо й самі ви туди не йдете, і тих, хто хоче увійти, не пускаєте. Біда вам, книжники і фарисеї, облудники, що вдовині хати руйнуєте, а тоді про чуже око довго молитеся. За це ви прокляті будете. Горе вам, книжники і фарисеї, облудники, що даєте десятину з м'яти, ганусу, кмину, але пропускаєте найважливіше в законі, суді, милосерді, вірі, бо і перше робити треба, і про друге не слід забувати.
Це було гірке картання. У зелених навах лісу проникливий глибокий голос священика лунав нищівно. Навіть птахи та білки притихли з остраху. Священик наочно уявив собі, як ці слова прозвучать у неділю, коли він у священній тиші виголосить казання до своїх парафіян. Своїх парафіян. Так, це були його парафіяни. Чи зможе він це зробити? Чи наважиться? Це були самі по собі страшні картання, навіть без його власних слів, які він збирався виголосити далі. І він молився. Щиро благав Бога про допомогу й покріплення. Він прагнув, о, як палко він благав, допомогти йому в цей критичний час зробити єдиний вірний крок. Але що то за крок? Священик повільно згорнув нотатки і сховав їх назад до кишені. Тоді зітхнув, наче застогнав, кинувся до підніжжя дерева і затулив обличчя руками. Там його знайшла Поліанна, вертаючи додому від містера Пендлтона. Скрикнувши, вона кинулася до нього. «Містере Форд, ви нічого собі не поламали? Ноги цілі?» Священик опустив руки і підвів голову. Він спробував усміхнутися. «Ні, Люба, не турбуйся, я просто відпочиваю». «О!» – зітхнула Поліанна, трохи відступивши. «Тоді гаразд, бо минулого разу я знайшла містера Пендлтона з поламаною ногою. Він тоді лежав, а ви сидите». «Так, я сиджу, і у мене все гаразд. Принаймні, лікар мені не потрібний». Останні слова він вимовив дуже тихо, однак Поліанна почула. Щось змінилось у її обличчі, очі засвітилися ніжністю співчуття. «Я вас розумію, вас щось дуже непокоїть. Татко теж так говорив, коли його щось непокоїло. Напевно, так буває у всіх священиків, бо від них багато залежить до деякої міри». Преподобний Пол Форд звів на дівчинку здивовані очі. «Твій батько був священиком, Поліано?» «Так, сер, а ви хіба не знали? Мені здавалося, що це вже всі знають. Він одружився із сестрою тітоньки Полі, і вона стала моєю мамою». «О, так тепер зрозуміло. Ти знаєш, я тут віднедавна, а тому не знаю всіх родинних історій». «Так, сер, тобто, звичайно, ні, сер», усміхнулася Поліана. Запала тривала тиша. Священик і далі сидів біля підніжжя дуба та, здавалося, забув про присутність Поліани. Він знову дістав з кишені нотатки, розгорнув, не дивлячись на них. Натомість споглядав листенятко на землі неподалік. Воно було жовкле і мертве. Поліана з жалем дивилася на священика. «Сьогодні гарний день», – почала вона з надією. Пастор не відповів. Тоді раптом підвів погляд. «Що? А тож, сьогодні і справді гарний день. І зовсім не холодно, як це часто буває в жовтні».
Зі ще більшою надією підхопила Поліанна. У містера Пендлтона горів у каміні вогонь, але він каже, що йому зовсім не холодно. Він просто любить дивитися на вогонь. І я люблю дивитися на вогонь. А ви любите? Священик мовчав. Поліанна почекала кілька хвилин, а тоді спробувала змінити тему розмови. А вам подобається бути священником? Преподобний Пол Форд відразу зреагував на запитання. Чи подобається? Що за химерне запитання? Чому ти питаєш, Люба? Просто у вас був такий вигляд, ви нагадали мені татка. Він теж іноді бував таким. Справді, ввічливо сказав священик, не відриваючи очей від сухого листя. Так, і тоді я завжди його запитувала, чи радіє він з того, що він священик. Пастор попід деревом сумовито всміхнувся. І що ж він тобі відповідав? Він завжди казав, що, звичайно, радий. І при цьому частенько додавав, що і на мить не лишився пастором, якби в Біблії не було стільки радісних текстів. Яких текстів? Преподобний Пол Форд нарешті відірвав погляд від листя і втупився у сяюче личко Поліани. Їх татко так назвав, засміялася вона. Звичайно, в Біблії вони так не називаються, але вони всі починаються зі слів «втішайтеся, Господь з вами», «звеселяйтеся», «радійте» тощо. Якось таткові було особливо погано, і він полічив усі такі тексти. Вийшло вісімсот. Вісімсот? Так, і всі вони закликають радіти і звеселятися, тому тато і назвав їх радісними текстами. О! На обличчі священика з'явився дивний вираз. Його погляд мимоволі зупинився на нотатках, які він тримав у руках. Біда вам, книжники й фарисеї, облудники. А твій тато любив радісні тексти? Буркнув він. А тож, ствердно кивнула Поліанна, він казав, що в той день, коли йому спало на думку полічити радісні тексти, він одразу відчув полегшення. Він сказав, що коли Бог здав собі клопіт вісімсот разів закликати нас радіти і звеселятися, то, напевно, він дуже хотів, аби ми це колись робили. І татові стало соромно, що він так мало радів. Згодом ці тексти дуже допомагали татові, коли його спіткали злигоди, тобто коли в жіночій допомозі почався розбрат. Тобто я хотіла сказати, що вони не могли прийти до згоди, швиденько виправилася вона. Тож тато казав, що ті тексти наштовхнули його на думку про гру в радість. Ми почали з ним грати в цю гру, коли мені прислали милиці. Але тато казав, що для нього все почалося із радісних текстів. А що це за гра така? Поцікавився священик. Треба в будь-якій ситуації знайти щось таке, з чого можна порадіти. Я ж кажу, що цю гру придумав мій тато, коли нам надіслали милиці, і Поліанна розповіла йому свою історію. Чоловікові, який дивився і бачив, чув і розумів.
Невдовзі Поліанна й священик, тримаючись за руки, спустилися з пагорба. Дівчина променилася. Вона була балакуха і говорила тепер без угаву. Адже стільки треба переповісти про гру, про тата, про життя в старому будинку, бо все це цікавило пастора. Біля підніжжя пагорба їхні дороги розійшлися, і далі кожен з них пішов сам. Увечері в своєму кабінеті преподобний Пол Форд поринув у роздуми. Поруч на столі лежали аркушики з начерками казання, а просто перед ним чисті аркуші, на яких з'явиться остаточний текст. Пол Форд тримав у руці олівець, але він думав ні про написане, ні про те, що має написати. В уяві він перенісся до західного містечка, де жив бідний, хворий, заклопотаний самотній місіонер, але водночас знаходив час рахувати в Біблії, скільки разів його Господь і владар звернувся до нього із словами «Радій і звеселяйся». Відтак, глибоко зітхнувши, преподобний Пол Форд повернувся до дійсності і поправив аркуші паперу під рукою. Євангеліє за Матвієм, глава двадцять третя, вірші тринадцять, чотирнадцять і двадцять три, написав він. Тоді нетерпляче кинув олівець і взяв часопис, який дружина доперва лишила на столі. Він байдуже гортав сторінки, доки цей абзац не привернув його уваги. Одного разу батько дізнався, що його син Том відмовився зранку наносити матері дрова в ящик. Він покликав свого сина і сказав йому: «Томе, я переконаний, що ти з радістю підеш і принесеш мамі дрова». І Том, не сказавши ні слова, пішов. Чому? Бо батько дав йому ясно зрозуміти, що чекає від нього належних учинків. Якби ж він сказав: «Томе, я випадково почув, що ти вранці сказав матері, і мені соромно за тебе, негайно йди та принеси дрова», будьте певні, що в цьому випадку ящик і досі був би порожній. Пастор перебігав очима текст і виловив ще один абзац. Людям потрібне заохочення, їхню природну опірність треба зміцнювати, а не послаблювати. Не треба гудити людей за їхні вади. Радше вкажіть їм на їхні чесноти, спробуйте відволікти їх від поганих звичок. Покажіть їм їхні переваги, справжнє єство, що здатне зважуватися, робити і перемагати. Приваблює людина гарна, ладна допомогти, дати надію, і це може перемінити ціле містечко. Люди випромінюють те, що у них в думках і на серці. Якщо людина добра і обов'язкова, її сусіди незабаром це відчують. Але якщо людина ганить, супиться і критикує, сусіди відплатять тим же, ще й додадуть. Якщо ви шукаєте погане, чекаєте на це, то ви його знайдете. Але якщо знаєте, що знайдете добро, матимете його. Скажіть сину тому, що ви впевнені, що він з радістю наповнить ящик, і ви побачите, як з'явиться жвавість, готовність і зацікавленість.
Священик упустив папір і підняв голову. Тоді схопився на рівні ноги і почав ходити по кімнаті туди й назад. Зрештою, глибоко зітхнувши, він сів до столу. «Боже, допоможи! Я зроблю це!» – м'яко вигукнув він. «Я скажу всім своїм Томам, що знаю, що вони будуть раді наповнити оті ящики для дров. Я дам їм роботу і виповню радістю роботи, аби вони не мали часу зазирати до чужих ящиків». Він узяв старе казання, подер його і кинув на підлогу. І тепер з одного боку стільця лежало «Біда вам», а з іншого книжники і фарисеї і облудники, а олівець його вже літав по гладенькому чистому аркушу, спочатку перекресливши чорною лінією Євангелія за Матвієм, глава двадцять три, вірші тринадцятий, чотирнадцятий, двадцять третій. Наступної неділі проповідь преподобного Пола Форда стала справжньою сурмою, що викликала усе найкраще в тих, хто її чув, у чоловіка, жінки й дитини. А починалася вона одним із восьмиста сонячних радісних текстів, підказаних Поліанною. Радійте в Бозі та звеселяйтесь праведні, втішайтесь усі правдиві серцем.